Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт, і сьогодні я відкрив 11 стардропів. Так, перший стардроп полетіло. О, сверхрідкий. Кредити. Ні, очки сили. Добре, ще один. А, ой, я навіть помилився. 13 стардропів. Чи 14? Ну мені вже. Мені випадають рідкі. Я не розумію. А, ні, 14. Міфік! Кредити. Мені випадає дуже класний скін на спайка. Я задоволена. І мені випало, виходить, з чотирьох один, ну один. Один скін на спайка. Ось на спайк є. І ось такий в мене є класний скін на нього, який я хотів купити 10 стардропів. Мені випадає рідкий з першого стардропа. Другий стардроп мені випадає міфік. І легендарний мені випав під кінець. Це КП. І мені випадає гіперзарядна була. Ого. І це виходить третій був стардроп. Сверхрідкий. Мені випадає сверхрідкий. Сверхрідкий другий. Третій епік. Епік. Ну, епік. Скін. Ні, очки сили. Сверхрідкий. Сверхрідкий. І міфік. Закрию очі і. Епік. Міфік. І 500 монет. Знов закриваю очі і сверхрідкий випадає. І Епік мені випадає. І очки сили, і це виходить все. Я забрав всі. Ну, мені вообще випало, виходить, одна легендарка і два міфіка. Міфіка два і легендарка. Виходить, мені з міфіка випало таке, а з легендарки гіперзаряд вже не було. Ну, тепер буду прокачувати було, щоб дійти до гіперзаряду. Ну і ось таке відео мене вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал за мої відео. Давайте доб'ємо 4000. І якщо на цьому відео набереться багато вподобайок, то я буду знімати більше відео про Brawl Stars. Всім до побачення!